Напередодні свят пропоную вам рецепт пісних пампухів. Цього разу він у мене трішки осучаснений, але пампухи виходять просто чудові, пухкесенькі, ароматні, м'якенькі. Навіть не скажеш, що це пісне тісто. Найбільше нам подобається ця начинка, робила їх цього разу з халвою, тому що в мене всі їх люблять. Обов'язково спробуйте зготувати пампухи в домашніх умовах, насправді це зовсім не складно. Отже, нам потрібна ледь тепла вода. Розкришуємо сюди дріжджі. У мене пресовані дріжджі, але ви також можете додавати і сухі, всі пропорції залишу під відео. І додаємо одну столову ложку цукру. Перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. І додаємо шість столових ложок борошна від загальної кількості. Та замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо рушничком і відправляємо в тепло на тридцять хвилин. Ось так підійнялася опара, тепер можемо замішувати тісто. Додаємо сюди олію, додаємо цукор і ванільний цукор та додаємо лимонну цедру. Перемішуємо. Поступово додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Я додала також пів чайної ложки куркуми для більш жовтого апетитного кольору. В результаті виходить ось таке липке, м'яке тісто. Добре його вимішуємо приблизно хвилин десять-п'ятнадцять. Якщо будете робити подвійну порцію, тоді вимішуємо ще довше, до півгодини. Готове вимішане тісто стає більш гладким, еластичним і ліпиться в одну грудку. Знову накриваємо рушничком і відправляємо тісто вистоюватися другий раз у тепло на півтори години. Тісто підійнялося, можемо формувати пампухи. Робочу поверхню злегка припорошуємо борошном і викладаємо сюди тісто. І розкачуємо до товщини приблизно один сантиметр. Зверніть увагу, яке чудове це тісто, воно просто все в бульбашках, це означає, що пампушки наші будуть пухкенькими. Далі вирізаємо пампушки круглої форми. Я роблю досить великі, тому що буду заліплювати всередину начинку. Ви також можете робити без начинки і меншого розміру за бажанням.
Залишки тіста забираємо, потім знову їх розкачуємо і робимо пампушки. Я роблю пампушки з халвою, у мене дуже їх люблять. Кладу шматочок халви і ось так заліплюю, збираючи тісто по центру, формуючи таку невеличку торбинку чи мішечок. Якщо тісто прилипає, можна трішки вмокати руки в борошно. З халвою пампушки робляться дуже швидко, тому що вона суха, тверда, ця начинка не витікає. Ви можете, звичайно, використовувати будь-яку іншу вашу улюблену. Закруглюємо і кладемо на поверхню, посипану борошном. Пампушки кладемо на відстані одне від одного, щоб вони не злиплися, тому що дуже добре і швидко підростають. Поки ми доліплюємо останні пампушки, перші вже можна смажити, тому що вони вже трішки підросли. Пампушки смажимо у добре розігрітій олії з обох сторін до золотистого. Бажано обернути пампушки на кожну сторону по два рази, так вони виходять більш рівнішими і гарно рівномірно присмажуються. Готові пампушки викладаємо на паперові серветки або паперовий рушничок, щоб забрати зайвий жир.